Всім привіт! Це канал Друже, що поїсти. Друзі, на огляді сьогодні буде консервована готова продукція. А саме це будуть різні каші з м'ясом, червона квасоля і ще буде сніданок туриста. Перед тим як розпочати, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, тиснути на дзвіночок та обов'язково пишіть коментарі. Дуже вас прошу мене підтримати. Давайте розпочинати. Першим буде саме сніданок туриста. Ось такий. Це в нас господарочка, сніданок туриста, консервні рибні вироби. Виробник ПРАТ ВО Одеський консервний завод. Склад: риба кілька не менше 27%, квасоля ціла або подріблена не менше 28%, томатний соус, паста томатна, борошно, цукор, сіль кухонна, олія соняшникова, цибуля ріпчаста обсмажена, різні спеції, перці, коріандр, гвоздика, лавровий лист. Оце мені цікаво сніданок туриста. От якщо так от ви зібрались в похід або стали десь кемпінгом, і ви що, оце зранку думаєте, що люди будуть прокидатись, а не з'їсти мені сніданок туриста, який має в собі рибну консерву? І є ще одна проблемка. От чому не зробили отут відкривний ключ? Ну, аромат кільки пішов одразу. Кілька в томаті, не більше, не менше. Ось так виглядає. Кілька в томаті і квасолю ще бачу. Давайте спробуємо це все. Стосовно апетитності, ну, виглядає, в принципі, не так уж і погано. Ось так. Звичайний аромат кільки в томаті. Оце мені цікаво знайти такого туриста, хто зранку таке буде їсти. Ви знаєте, не так, щоб було і погано. По солі добре, текстура самої кільки чудова, вона не розлазиться в кашу. Квасолька м'якенька, чудово відварена. В принципі, не так уж і погано все. Слухайте, за таку вартість це доволі непоганий сніданок. Ну, якщо це сніданок. Квасолька чудова, кілька чудова. Все їстівне, все доволі непогано. Далі каша горохова зі свининою. Розумний вибір. Ось така баночка залізна. 340 грамів. Виробник ТОВ «Фабрика Здорово». Склад: горох шліфований 82%, свинина знежилована не менше 16%, вода питна, цибуля ріпчаста сушена, сіль кухонна, перець чорний. Розумієте, так, співвідношення каші та м'яса? 82% каші та 16% м'яса. Тобто на 340 грамів самі розумієте, що це майже нічого. Ще зазначено, що цю кашу обов'язково слід розігріти перед вживанням. Так і зробимо. Зараз я вам покажу, як воно виглядає всередині. Отут, бачите, отут все одразу чудово. Тут є цей ключик, який дуже зручно відкривати.
Аромат чудовий. От перше враження, аромат чудовий горохової каші. Хто любить горохову кашу, для того цей <laughs> аромат чудовий. Ось таке всередині. Ну, зрозуміло, що воно буде туди напихано, спресовано, але як інакше. Ну, слухайте, в принципі, от я зараз дивлюсь на це все. І я бачу тут доволі непогану кількість м'яска. Ось так виглядає. Звичайна каша горохова. Звичайний аромат. Зараз розігрію та продегустую. Все, розігрів 30 секунд. Цього, в принципі, достатньо. Ще раз показую. Ось так виглядає. Аромат звичайної горохової каші з м'ясом. Нічого зайвого не відчувається. Вигляд має непоганий. Багатьом горохова каша не подобається, але я їм все. Горох трохи такий жорстковатий, але не дуже. Що тут м'ясо? Ну, слухайте, знаєте, от м'ясо, ну це не зовсім і м'ясо. Бо тут щось, от я бачу якась або артерія, або щось таке, ну, несмачне. Виглядає несмачно. Ну, це не м'ясо. От бачите, ну це якась жилка або щось ще таке. Це не м'ясо. А спробувати знайти тут м'ясо, ну от шматочок є м'ясо. Ось о, шматочок м'яса. Ну, вони писали, що там 16%. Ну, то і зрозуміло. Каша доволі непогана. Я вам так скажу вам відверто, що я очікував набагато гірший смак цієї каші, а виявилось все доволі непогано. Але це для тих, хто полюбляє горохову кашу. Хто її не любить їсти, то вона вам хоч буде хоч смачна, хоч не смачна, зрозуміло, що ви її не будете купувати. Кому подобається, в принципі, сама горохова каша, то чому би ні? Знову розумний вибір – каша гречана зі свининою. Гречану кашу я вже люблю більше. Виробник знову ТОВ «Фабрика Здорово», маса 340 грамів, склад крупа гречана 62%, свинина знежилована не менше 22%, жир сирець свинячий не більше 14%, вода питна, сіль кухонна, цибуля ріпчаста, перець чорний мелений. Отут же м'яска буде побільше, але тут ще є оцей жир. Є аромат гречаної каші, ось так виглядає всередині. Ну, знову воно таке все спресоване. Бачу, є жирок. Тут ще й водичка. Ось так виглядає. Ну, знову каша з м'ясом. Бачу тут жирок, оцей, який вони зазначили. Знову розігрівати. Це я розігрів, знову 30 секунд. Ось така каша. Знову аромат звичайної гречаної каші з м'ясом. Немає нічого кислого або чогось зайвого в ароматі немає. По смаку зараз перевіримо.
Звичайна каша. Трохи б ще підсолити. Одразу відчувся цей жирок, який зазначили. Він не має якоїсь такої гидкої структури або несмачної структури. Він дуже легко жується, тане. Це нормально. М'ясо. Є шматочки м'яса. Смачне м'ясо, але реально трохи підсолити, бо не дуже солоне воно. Угу. Помітив ще тут не м'ясо, а ось таке щось, знову якась жилка. Це таке. Це кіт з'їсть. В принципі, знову доволі непогано за таку вартість, десь там далеко собі поставити кудись на про всяк випадок, то чому би ні? Хто знає, які часи будуть. Але так, якщо розібратись, мені чомусь саме горохова каша подобалась більше, ніж оце. Горохова каша була якась більш смаковитіша. А оце, ну таке воно щось прісніше, але знову смак доволі непоганий. До речі, перчик, от вони там зазначили, що є перець, взагалі не відчувається. Та, в принципі, і сіль не відчувається. Для когось нормально, а мені не вистачає. Отже, в принципі, доволі їстівна продукція оця. Розумний вибір здивував мене. Своя лінія – булгур з м'ясом курки. Ось така консерва. Склад: булгур не менше ніж 70%, м'ясо курки без кістки не менше ніж 20%, вода питна, олія соняшникова рафінована, паприка червона сушена, сіль кухонна, куркума, морква сушена, цибуля сушена, карі не гострий, перець червоний чилі. Маса 325 грамів. Виробник знову ТОВ «Фабрика Здорово». Спресували так спресували. Ось така. Всередині. Одразу аромат паприки. Чудовий, дуже такий, знаєте, апетитний, що хочеться з'їсти. Ось так виглядає. Паприку тут я бачу одразу. М'ясо курки. Напевно, курка, бо якесь м'ясо трохи темненьке для курки. Більше схоже на качине м'ясо. Можливо, коли готували там спеції, і м'ясо отримало інший колір. Відчувається різноманіття спецій, особливо паприка. Зараз розігрію та продегустуємо. Ну що, розігрів, вона, мені здається, буде трохи суховатою. Знову майже не солона. М'ясо. Казати, що отак от по аромату це курка, не можу. Слухайте, ніколи б не вгадав, що це курка. Трохи гостренька. Дуже-дуже така мала кількість перцю. Вони зазначили, що там є перець чилі. Може комусь і не сподобатись. Якщо не зважати уваги на те, що воно не дуже солоне, ну можна трохи буде підсолити, так? Якщо не зважати, що вона знову трохи сухувата, то дуже смачна каша. Навіть я вам скажу, що поки що з попередніх варіантів, із тих, що я дегустував, оце найсмачніша для мене каша. Але майте на увазі, що її захочеться одразу запивати водичкою, бо вона реально суховата. Каша пшенична зі свининою та овочами. Ось така.
Виробник знову ТОВ «Фабрика Здорово». Всі каші робить. Диви на них. Маса 340 грамів, склад крупа пшенична не менше ніж 65%. Свинина знежилована, подріблена не менше 25%. Вода питна, кукурудза в зернах заморожена не менше 2%. Зелений горошок морожений не менше ніж 2%. Олія соняшникова рафінована, дезодорована, паприка червона сушена, сіль кухонна, морква столова сушена, цибуля ріпчаста сушена, перець чорний мелений. Якщо тут м'ясо буде 25%, то це добре. Щось мені нагадало, що воно виглядає як гречана каша. Ось так виглядає. Ну, аромат м'яса відчуваю, можливо, овочі. Ого, тут такий шматочок м'яса, слухайте, величенький. Ось так виглядає. Ну, слухайте, 340 грамів це не так уже й замало, я вам так скажу. Дивіться, який тут шматочок м'яса. Оце все м'ясо. Такий добрий шмат. Аромат м'яса дуже приємний. Ну і, до речі, пшеничну кашку я також люблю. Вона доволі смачна. От мене цікавить, я бачу тут одну малесеньку горошинку. Є кукурудзка десь там подріблена, я бачу. Ну, те, що вони пишуть з овочами, ну, овочі ви тут майже не побачите, я вам так скажу. Розігріваємо. Слухайте, навіть не думайте їсти оце в охолодженому вигляді. Це не смачно. Обов'язково розігрівайте. Я так думаю, що оця кашка буде вже не суха. Ну, принаймні так виглядає. Слухайте, м'ясо такий чудовий шматочок. Спробую м'ясо одразу. Чудово, але зовсім не солоний шматочок м'яса. Взагалі, каша. Все їстівне, все смачно. Але чому у всіх варіантах, коли я попередньо дегустував, ну нема тут солі взагалі. Ну, майже нема. Це розраховано, щоб підсоли сам собі. Ну, напевно, так. Чудові шматочки м'яса, смачна кашка. Слухайте, ну це також реально смачна. Тепер я навіть не знаю, яка каша мені сподобалась більше. Попередня або ця. Хто б там що не казав, це реально смачно. Каша рисова з куркою та овочами. Рис я дуже люблю. Так, 340 грамів знову. Склад: крупа рисова не менше ніж 66%. М'ясо курки не менше ніж 24%. Вода питна, кукурудза в зернах, зелений горошок, олія соняшникова рафінована, паприка червона сушена, сіль кухонна, морква, цибуля, куркума, перець чорний мелений. Ось так виглядає. Ой-ой-ой. Оце буде паштет, я так розумію. Спресовано так, що ж.
Ну так, дуже важко її дістати. Вона такого жовтенького кольору, бо тут у складі є куркума. Отакий має вигляд. Тут же м'ясо таке воно світленьке, бо там, де ми дегустували булгур з м'ясом курки, то там м'ясо курки було воно таке темне, наче качине м'ясо. Тут же ні, тут же воно світленьке. Розігріваємо. Розігрів, і мені здається одразу, що вона буде така ж суха, як булгур. Ну, аромат приємний. І бачу тут і горошок, і кукурудзу, і м'яска шматочки. От дивіться, наприклад, оце м'яско. Так виглядає. Ну, чудово виглядає насправді. Дуже суха курка. І знову немає взагалі солі. Як це так? Рис. Ну так, непогано, але я ж кажу, що солі нема. Обов'язково трохи підсолюйте, бо ну, це взагалі не солоне. Оце краще розігрівати з водичкою трохи, додавати туди води та трохи підсолювати. В принципі, непогано, їстівне, немає ніякого зайвого смаку. Все наче так виглядає, що хтось от нещодавно готував її та дав вам поїсти. Все непогано, але сіль та водичка треба сюди. Своя лінія. Червона квасоля з м'ясом індички. Виробник знову фабрика «Здорово». Ось так виглядає. Склад: квасоля 75%, м'ясо індички 18%. Ну, знову розумієте, так що буде тут м'яска небагато. Вода питна, олія соняшникова рафінована, морква столова, цибуля ріпчаста, сіль кухонна. От здивуйте мене, щоб воно було солоне. Томатна паста, паприка червона сушена, цукор пісок, часник мелений сушений, перець червоний мелений, перець чорний мелений. Можливо, буде трохи гостренька. Ну, вигляд має трохи не дуже апетитний. Ось такий. Аромат квасолі відчувається одразу. І паприки, квасолі, паприки і томатів. Аромат непоганий. Квасольку я люблю. Ось так виглядає. І поки що не дуже мені зрозуміло, де тут м'ясо індички. От якщо в інших варіантах такої консервованої продукції я бачу м'ясо, то тут поки що я його не бачу. Розігріваємо та, можливо, побачимо. Я її розігрів, але м'ясо індички я тут так і не побачив. Можливо, воно тут є, але таке воно подріблене. Аромат приємний. От хто полюбляє квасолю, одразу скажу, що тут аромат чудовий. До речі, напишіть в коментарях, яку кашу ви найчастіше їсте.
От сюди вже, знаєте, можна сіль, в принципі, і не додавати. Бо тут солі достатньо. Сама квасолька м'якенька, м'ясо індички не знаю, де тут. Дуже чітко відчувається томатна паста, паприка, морква, цибулька. Та оця квасолька смачна. Особливо для тих людей, хто полюбляє квасолю. Знайшов тут маленькі подріблені шматочки м'яса. М'ясо є, але дуже-дуже дрібне. Дуже ця смачна квасоля. Оце, якщо б переді мною стояв вибір, що купувати, або горохову кашу зі свининою, або оцю квасолю з індичкою, то я б купував одразу, я вам скажу, оце, бо воно смачніше мені і по солі, і по іншим спеціям. Оце я б краще б собі отаке обирав. Дуже смачно. Слухайте, який можна зробити висновок? Все те, що я щойно продегустував, все їстівне. Ну от все їстівне. Хто каже, що оце їсти неможливо? Ну це не так. Це реально не так. Зрозуміло, що ви для себе, для своїх родичів, для друзів можете приготувати смачніше. А так, щоб, в принципі, або розігріти десь, або на крайній випадок отак поїсти, то можна було б. І це доволі непогані консерви, готова продукція консервована. То чому би ні? І є смачні варіанти. Якщо хтось не любить горох, да будь ласка, вам є і пшенична каша, і рисова каша, і булгур та інші. І я вам скажу, я здивований приємно. Я думав, що оце, коли так от проходиш, дивишся, та це якась, напевно, єрунда. Скуштував, і я вам скажу, що це не єрунда. Доволі їстівна продукція. Тому, якщо десь побачите, візьміть, купіть, продегустуйте, напишіть потім в коментарях, як воно вам, така продукція. З вами був ваш друже. Всім мирного неба, всім міцного здоров'я та до нових зустрічей. Бувайте!